Робочий тиждень у міськвиконкомі традиційно розпочато з апаратної наради, де обговорено основні питання забезпечення життєдіяльності міста комунальними підприємствами та установами. За минулий тиждень працівники водоканалу займались ліквідацією аварійних ситуацій як в мережах водогону, так і каналізування. На контролі запаси палива для забезпечення роботи водопідйомів та насосних станцій у разі відсутності електропостачання та об'єми накопиченої води в резервуарах.
На водопостачание 2 тонны 200, на водоотведение 2 тонны 100. По подъемам: Южный 9,5 тысяч, Садовый 419, Переможна 200, Северный 1800 и Франко 200.
Поруч з тим, розуміючи реалії сьогодення, витрати на електроенергію, зношеність техніки, мереж, вартість реагентів, виникає потреба в непопулярних заходах з підтримки водоканалу, підвищенні тарифу.
На зараз дуже сильно піднялися ціни на електропостачання. На зараз тариф на водопостачання та водовідведення не відповідає дійсності, і з цим щось потрібно робити. Або кожного місяця нам виділять кошти і гасить різницю в тарифі, або піднімати тариф. Гасить різницю в тарифі у нас фізично немає такої можливості, у нас немає в бюджеті вільних коштів. Тому, скоріш за всього, ми будемо пропрацьовувати питання щодо підвищення тарифу.
Складною ситуація залишається і для комунального підприємства «Теплоенерго». На 30% зросла вартість за використану електроенергію через збільшення споживання в період низьких температур та обмежених лімітів наданих об'ємів газу попередньо вистачить до середини березня. Аби ситуація була стабільна на цей період, переконливе прохання до абонентів вчасно сплатити за спожите тепло. В середині тижня знову очікується погіршення погодних умов, тому заступник міського голови наголосив на готовності усіх служб, перш за все благоустрою та автотранссервісу.
Хочу звернути всіх увагу керівників, буде похолодання, тому що всі були готові, ні в кого не було щоб питань. Два підприємства, «Автотранссервіс» і «Благоустрій», свою роботу знають.
Згідно плану, реагуючи на нагальні аварійні ситуації, відпрацювали минулий тиждень і працівники комунального підприємства ЖЕО-1.
Ізмаїльська 131А замінили ділянку стояків водовідведення з першого поверху до підвалу та водопостачання. Одеський шлях 14 замінили лежак трубопроводу каналізації у підвальному приміщенні. За адресою Південна 20Г замінили світильники при вході до під'їзду.
Вкотре наголошено на вільності доступу до підвальних приміщень, які пристосовано до найпростіших укриттів. На жаль, на четвертому році війни деякі керівники ОСББ на це не зважають, а це питання безпеки мешканців будинків.
Техніка та двірники комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на вірені маршрути та працює на зазначених ділянках. Андрій Криштопов наголосив на готовності до наступного опалювального сезону та викликів зими. Перше засідання оперативного штабу вже відбулось, де обговорювалось питання закупівлі суміші для посипки доріг та тротуарів. Робітники міського центру благоустрій охоплюють декілька напрямків. Електрики відпрацювали заявки по кол-центру щодо відновлення вуличного освітлення, підрізки дерев. Дорожня служба викачувала дощові води по вулиці Приморська та розчищала ділянку дороги по вулиці Пирогова. Поруч з тим іде активна підготовка до проведення дорожніх ремонтних робіт.
Ми вже 2 тижні відпрацьовуємо, да, дорожню карту щодо ремонтів. Титульний список ви подали. Я розумію, що він буде коригуватися в зв'язку з змінами, бо ще погодні умови нам, я так думаю, додадуть роботи щодо ремонту дорожнього покриття.
Комунальні служби міста продовжують працювати в посиленому режимі, аби забезпечити стабільне функціонування всіх сфер життєдіяльності міста. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.